Учень третього курсу Данило Самчук старанно працює над майбутнім елементом декору інтер'єру. Хлопець навчається на різьбяра у Дубенському вищому художньому професійно-технічному училищі. Здобувати фах приїхав аж із Миколаївської області. Захоплюватися різьбою по дереву почав у школі на уроках трудового навчання. Згодом вирішив продовжити розвиватись у цій сфері та вступив в училище за напрямком різьбяр по дереву та бересту.
Подобатися починає різати тоді, коли розумієш, як воно має йти, як маєш ти різати. І коли йде все добре, ти розумієш, що да, так воно і має бути, і ти продовжуєш так робити. Коли розумієш, спочатку бувають такі моменти, що дивишся на малюнок і не розумієш, як воно робиться. Коли я був ще на молодших курсах, то дивився, як роблять старші, і за ними повторяв. І бачу, що в мене починає получатися, і почало подобатися.
До завершення навчання залишилось менше 2 років, тож Данило вже думає над тим, як розвиватись далі у професії, адже полишати різьбярство не збирається. Навпаки, хоче, аби майстрів ставало все більше.
Хотілося б дуже добре повисити свої навики в різьбі і стати одним із кращих майстрів України, а може і в світі. І виконувати різну роботу. І потім відкрити свою фірму і своє училище, можливо, в майбутньому.
Поряд із Данилом працює над своєю картиною Микита. Він також вперше спробував різьбу по дереву ще в школі. З кожним разом роботи ставали все краще, тож вирішив продовжити навчання в училищі. Минулого року робота Микити під назвою «Сурмачі» стала кращою в області на одному із конкурсів. В майбутньому хлопець також мріє відкрити власну справу та працювати над замовленнями.
Сам витвір називається «Сурмичі». На ньому зображений козак, який несе варту. Саме більше, що мене тут зацікавило зробити такий виріб, це, скажімо так, його тематика. Адже мені дуже цікаво, як вони це все робили, як воно було.
Навчання на різьбярів починається, здавалося б, з найпростішого – підготовки інструменту, різців, адже без них учні не можуть працювати з деревом. Переважно усі вироби виготовляють із липи, це м'яка порода, з якою легко працювати. Далі створюють макет на папері, переносять його на підготовлене дерев'яне полотно і розпочинають процес різьблення. Воно є різних типів та рівнів складності.
Перше за все ми заготовляємо різці. Коли вже все в нас готове, тоді вже починаємо перші ази. Ну, на першому курсі це буде плоске різьблення. На другому курсі вже там йде трошки вища кваліфікація різьби, це плоскорельєфне різьблення або рельєфне. То шліфовка, проклеювання, моріння і лакування.
Навчаються на різьбярів не тільки хлопці, а й дівчата, хоча останні роки їх кількість зменшилась. Софія Климюк, учениця першого курсу, навчається всього кілька місяців та вже захоплена роботою із деревом. Обрала професію не випадково.
У мене є дядько столяр, теж працював, мені сподобалось, я попробувала, вирішила теж піти. Мені, наприклад, подобається, файно виглядає, вирізається.
Не так, як у природі.
Професія різьбяра стала доволі рідкісною. В Україні небагато закладів, де готують таких фахівців. На Рівненщину навчатися приїздять із різних куточків України – від східних областей та Криму до сусідніх Тернопільської, Волинської та інших. У Дубенському училищі розповідають, за понад 40 років саме стільки там навчаються цим напрямком, змінилось багато, особливо тематика робіт.
Якщо 20 і 30 років тому тематика була народознавчого характеру, то останнє десятиліття – це переважно національно-патріотичне виховання. Так само можна побачити по роботах, що є дуже багато теми рідного краю, історія рідного краю. Тобто те, що діти відчувають, те, що діти переживають, чим живуть, це вони і втілюють в дереві.
Найкращі роботи випускників, починаючи з першого випуску, зберігаються у музеї навчального закладу. Там кожен виріб має свою історію. Також завдяки музею можна прослідкувати, як змінювались техніки та тематика робіт. З кожним роком учні удосконалюють свої вміння, що відображається на дипломних роботах. Наразі там налічується більше 200 експонатів – від картин, ікон, фігур тварин, людей до шахматних столів та меблів, оздоблених ручним різьбленням.
Була у нас, вчилася дівчинка із Криму, кримчанка, корінна кримчанка. Ось хотіла вона отаку чаплю вирізати собі дипломну роботу. От взяла оцей світильник чапля. От вона його зробила сама, вона поїхала потім в Крим. Ось дитина з Сарненського району дипломну роботу зробила такого вояка УПА. Вони ж оце, стільки там було роботи, от схотів над таким попрацювати, ми йому дозволили, він працював.
Роботи учнів особливо високо оцінюють іноземці, які приїздять у місто. Не рідкістю є бажання придбати картину, барельєф чи скульптуру. Тож творчість різьбярів Рівненщини можна побачити далеко за межами країни.
Кращі творчі роботи наших учнів, випускників знайшли своє місце за кордоном. Це Польща, Чехія, Угорщина, Німеччина. До нашого закладу часто прибували делегації закордонні і, звісно, що не могло щось зацікавити і впасти в око туристів. Тому ми свої роботи дарували, і сьогодні вони знайшли своє місце далеко за межами України.
В Україні побачити та придбати вироби, створені дубенськими різьбярами, можна на різноманітних фестивалях, у етнопарках, місцевих сувенірних крамничках. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.